Іде святий Миколай в Україну, рідний край. Хто був чемний повсякчас, тим дарунки він роздасть. Хто був чемний повсякчас, тим дарунки він роздасть. Тістечка і шоколад, помаранчі мармелад, пироги фруктові, цукерки кольорові, книжечки, ляльки, машинки, ковзани, свічки, картинки і ведмедики, ялинки. Хто чого лиш забажає, Миколай в торбинці має.
Я. Е, я. Я думаю.
Я Важко, я хотів, щоб Миколай мені приніс
Кулемет якийсь там, сенсор.
Лижі. Машину трактора. Е, великого робота.
Іграшку там одну.
Дуже чекаю великого ар два де два, якого мені не під силу купити.
Ну, може, дябчиків якихось, не знаю.
Лего нове.
Я просив, щоб більше для АТО бронежилети.
І, і справжній кулемет в тому числі.
Щоб е, був мир і щоб е, всі воїни з, е, з фронту прийшли живими і щоб Україна перемогла.
І щоб, щоб він кінчив Путіна, щоб у нас там не було зараз війни на Сході.
Миколай – це святий.
Це така людина, який приносить подарунки.
Янгол.
Який був дуже добрим з людьми.
Я дуже люблю Святого Миколая, тому що він багато чудового робить.
Я думаю, що я можу заслужити щось від Миколая, тому що я, як не знаю, майже медик, був в цьому році у школі служив таким чином.
Я думаю, що до мене має прийти Святий Миколай, тому що
Не пропускай в жодної святої літургії, ну, крім таких випадків, коли я хворів.
Прибирав хату, ну, як прибирав, ну.
Я добре себе вів у школі.
Цього року я трохи не був, не дуже був чемний, трохи батьків дратував, але намагався їм якнайбільше допомагати.
На Путіна трохи наговорив всякого.
Купляв собі булки.
Е, прибирав.
Допомагав мамі, слухався там, прибирав.
Був чемним? А що ти робив такого чемного? Не заважав, правда?